А скажіть, будь ласка, як забезпечити справедливе економічне бронювання?
А, дивіться, як будь-яка тема, вона досить маніпулятивна, бо її використовують і різні, скажімо так, стейкхолдери чи люди, які зацікавлені в цій темі, і кожен використовує на свій манер. Насправді, кожен розуміє, що таке економічне бронювання по-своєму. От прям дійсно по-своєму розуміє, що це таке, що це за історія. Хтось бачить, що просто приніс гроші якісь, приносиш щомісяця, і тебе не забирають нікуди. Ти не йдеш не служити, не воювати, нічого, ти продовжиш працювати. Хтось бачить економічне бронювання – це коли ти працюєш в певній сфері, і вона забезпечує життєздатність цієї держави. І в першу чергу обороноздатність. І фактично це є економічне бронювання. Тобто тебе бронюють для того, щоб ти забезпечив критичну там інфраструктуру, військово-промисловий комплекс, інші якісь історії. Да? Оце для них економічне бронювання. От кожен бачить цю історію по-різному. Але загалом, скажу так, військовому, в першу чергу, багатьма. Є, які кажуть, що це треба, от, але багатьма сприймається досить негативно. Можна зрозуміти, чому. А, і тут історія не про те, що він, хтось зможе відкупитися від цієї історії, так, щоб не піти служити до війська. Тут історія про справедливість, що та людина, яка зараз служить, такої опції не мала. Можливо, вона також би скористалась би. І, можливо, була б набагато ефективніша, ніж той, хто зараз цією історією, ну, може скористатися цією ситуацією. Але цього вона зробити не може, вона вже служить. І більш того, як я казав попередньо, немає навіть на найближчому горизонті, коли вона звільниться з цієї служби. От. Тому ми фактично, крім свободи своїх прав, воюємо також за справедливість. І тому ми багато говоримо не тільки про армію, а й про корупцію загалом. І це питання також більше до справедливості. Чи має так бути, чи ні.